Та такому.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Здрасте.
Здрасте. Ви знаєте, що ми до вас прийшли?
Доброго дня.
Добрий день. Можна я присяду?
Спасибо.
Да, Саш?
Стас, я думаю, ви можете вийти.
Да, у вас надовго?
Та ні, хвилин 5, 5-7.
Да. Добрий день.
Оце щастя теж треба одразу.
Присаджуйтесь.
Від громади до вас, шановний керівник, дуже багато претензій стосовно вашої роботи. І ми вважаємо, що займана ваша посада на сьогоднішній день не відповідає вашій діяльності. Тому ми хочемо, щоб ви писали заяву про складання повноважень керівника ДЗК.
Ловлять Беркут Януковича і посадили за те, що вони вбивали людей.
Не питання.
Давайте, пишіть.
Ну, якщо треба буде, я буду штурмувати Раду.
Скільки ще вам потрібно буде часу для того, щоб звільнити приміщення?
Після того, як буде наказано моє звільнення.
Добре, пишіть заяву.
Кому?
Хто вас призначав?
Не нас погоджував.
Департамент? НЕМ на вас не міг призначати.
З нами тільки погоджують.
Пишіть на виконуючого обов'язки президента України Турчинова.
Президента, да.
Вибори можна провести влітку, на початку літа, в червні.
Покарання винних за вбивство людей під час 3 місяців за тим, що ж відбувається у Верховній Раді, Катерино. Вже цього року. З такими вимогами хотіли покласти ці шини до центрального входу в парламент, яким відтак активісти шини, які принесли під стіни Верховної Ради, Під український парламент.
Я сьогодні на роботі.
Ну і що заважає?
Я документи підписую. Сьогоднішнім числом вже підписав. І підписую.
Ну тоді завтрашній.
З 28-го.
Так.
Щогодини оновлену інформацію, плюс прогноз погоди. Поки що це все, що встигаємо вам.
02, да?
Я все не встигне продати.
<laughs> Я не продаю.
І зробіть, будь ласка, три копії.
М?
Я написав заявлення, будь ласка.
Ні,
Ні, ми зробимо. Славік, ми зробимо.
Я написав заявлення, будь ласка.
важко зробити?
Я написав заявлення.
Славік, ми не зробимо.
Хлопці, не майте совісті. Я написав заявлення.
Дякую.
Перед тим.
Да.